Ранок, друзі, сьоме квітня, шість годин ранку, у нас мінус один, Київщина, Фастівський район. Заморозки, які прогнозували, це в повітрі, десь висота два метри над ґрунтом. Наш градусник висить. Ну, поділіться ви, а які були заморозки у ваших регіонах, друзі, скільки було сама мінімальна температура, можливо, хтось відмітив на градусниках зі штифтом. Ну, буде цікаво, слідкуємо, друзі, за заморозками, потім будемо приймати разом рішення, радитися, що робити. Насамперед, це шкоди може завдати плодовим деревам, абрикоси, персики, нектарин, особливо ті, які вже цвітуть. Ну, всі рослинки вкриті, ще є час, друзі, дуже багато залежить від експозиції, коли ця температура опустилася в два ночі, в три, в чотири години, ну і скільки вона буде триматися. вісім ранку, от температура вже десь чуть вище нуля. Тобто експозиція морозу була десь години чотири. Ну, якщо з чотирьох ранку, десь до восьми ранку були низькі температури. Ну, чотири години це вже немало.